Вітаємо, друзі! Мене звати Дмитро Фурдак, я кореспондент Т С Н.
Мене звати Інна Лебеденко, я кореспондентка Т С Н.
І це ваша улюблена передача «Балачки язиком» з Лебеденко і Фурдаком. І сьогодні ми вирішили згадати тих, про кого насправді згадувати, Привідкриємо завісу, це політики часів Януковича були в історії України і е, запам'яталися не лише своєю антиукраїнською політикою, корупцією, а і недолугим знанням української мови.
Згадувати найменше хочеться.
І з самого початку згадаємо найкращі ляпи Віктора Януковича.
Новорічна йолка. Крісло провалилося. За вас. Так, Саша, ну що ти, налий мені, щоб мені соромно не було.
Він не тільки недолуго говорив, але й недолуго писав, навіть тоді, коли заповнював анкету на пост президента, зробив у дев'яноста словах, вгадай, скільки помилок?
сорок?
Трохи менше, дванадцять помилок. Тут і горезвісний професор, і прем'єр-міністр, і навіть прізвище своє, в якому він умудрився зробити помилку.
Талант. Серйозно? Ну це талант.
Донбас порожняк не гонить.
У Віктора Януковича помилки були не лише зі знанням слів, власне, а і з наголосами. Це, як ми вже знаємо, проблема багатьох, але саме неправильні наголоси Януковича запам'яталися багатьом. Чого варто лише його слоган до Євро двадцять дванадцять.
Цей слоган увікни, увік, увікн, увікни, вікнить для себе Україну, це слоган.
По-перше, слоган, по-друге, є прекрасне слово гасло. По-третє, звичайно, щоб вимовити слово «увімкни», треба просто трішки працювати, да, язиком.
Потренуватися зі своєю, повправлятися язиком зі своєю щелепою.
<laughs> Російськомовною.
Хто це сказав? Підніміться.
Ще із таких пам'ятних нам висловів я пропоную згадати про те, як Янукович, причому неодноразово наголошував на тому, що хоче зробити Україну небезпечною для громадян.
Ну, то по Фрейду, Ін, я думаю, просто по Фрейду.
Стовідсотково, тому що ця помилка неодноразово звучала з його чорного рота.
Увим, умим, умикай Януковича, умикай.
Умик...
Ми повинні забезпечити, щоб наші громадяни себе відчували в небезпеці.
В безпеці, вибачте, ви обмовились, в безпеці відчули.
В, без, в безпеці.
Як же в, в безпеці, а як же ведучий так лячно, обережно, ледве-ледве він знайшов собі сили сказати ні самому Януковичу.
Безпеці. В небезпеці вимовив так обережно.
От були часи.
Сміливості скільки набрався. Це, мабуть, знаєш, таке найпотужніше рішення за все життя.
Хочу попросить прощения. Територію нашої держави треба зробити небезпечною.
Для життя наших громадян.
Боже, ну я, ну я і навіть не помітив, і зробив, і навіть не
Скотина так і зробив.
До нас поїдуть гості.
помітив, що він сказав маячню.
І ми тоді не розуміли, про що йдеться.
І було б ще нічого, можливо, Інно, якби він ганьбився лише всередині країни, в Україні. Але ж він, е, як глава держави, все-таки подорожував і, і там навіть робив помилки. Згадаємо е, його поїздку до Китаю.
Не буду приховувати, я здійснюю цей візит не лише би налагоджувати політичне партнерство і не лише би
Все читає.
пропагандувати Україну як потенційний
Про, пропанга...
Пропа...
російський контакт.
Можна ще пропагандувати?
Пропан... Пропа...
Я приїхав і для того,
Пра...
Спочатку пропагандувати, а потім пропагандувати.
Да.
<laughs>
Ну такий, знаєш, пропагандон Янукович. Рука обличчя просто.
я приїхав і для того, аби вчитися вашому досвіду і вашому успіху.
Я розумію, про що ти. Це така вже помилочка з зірочкою. Не всі помітять. Розкажи, Інно.
Вчимося ми не чомусь, а чогось. Тому треба було б сказати, що вчитися вашого досвіду, вашого успіху, вчитися мови, математики, наприклад.
Запам'ятайте це. І як показує наше дослідження, прости господи, творчості Віктора Януковича, він погано знав не лише українську мову, яка, очевидно, для нього не була рідною, але навіть і російську. І взагалі він припускався якоїсь такої еквілібристики мовної. Згадаймо.
Когда увидишь своими руками, как говорят, глазами потрогаешь по старой украинской традиции, это совсем другое.
А це ще він вирішив, що це стара українська традиція. І ти послухай, як його боялися, ну він же сказав знову ж таки абсолютно маячню, але його оці клерки не посміли навіть посміхнутися, не те щоб засміятися.
Про яку... Можливо, вони теж не зрозуміли, що тут щось не так.
Вони не могли помацати очима або побачити вухами.
Я це знаю.
Що найцікавіше, людина от з таким знанням мови і української, і російської якимось чином змогла видати близько двадцяти книжок і отримала, їх, правда, мало хто бачив.
Та ти що? Я не знав. Я думав, тільки Кучма писав книжки.
Ні, цей, цей теж відзначився.
Україна не Росія.
Їх, правда, мало хто бачив, але при цьому він отримував за це мільйонні гонорари, йдеться і про двадцять мільйонів гривень.
Ага.
Не ним він зібрав довкола себе усіх, усіх таких, як сам.
Не Януковичем єдиним. Кодло, я б сказав, кодло.
Всі на Україні усвідомили. Ми не будемо, як попередники, тішити себе. Не треба скиглити, треба брати лопату і годувати свою сім'ю. В країні сформувався цілий прошарок кровосісів, кровосісів.
Микола Янович дивовижна людина. Наприклад, якщо Янукович, він все-таки намагався вивчити мову, і, в принципі, окрім цих ляпів, можна було навіть повірити, що він її знає. Але от Азаров, він просто навіть кайфував від того, що він говорить неправильно, неоковирно.
Як паскудив наші слова українські, я пропоную зараз теж нам усім разом пригадати.
Наші опоненти розраховували не на раптовий золотой дощ. І за це ми повинні вибачитися перед людьми.
Це що, сексуально?
Тих, хто посів почесні Четверте, шосте місця тих, кого несправедливо суддівство позбавило нагород, всіх уряд відзначить.
Вірті, шості.
Це моя пропозиція, я наполягаю на цьому. Хочу, щоб всі на Україні усвідомили.
На Україні це так люблять росіяни говорити і роблять це навмисно. Нагадаємо.
В Україні. Прийменник «на» можна вживати лише коли йдеться про частину чогось. Наприклад, на Волині, на Донбасі, знову ж таки, але в Україні. Ми ж не кажемо на Франції, правда?
Змовчати до Азарова не могла, звісно, мовознавиця Ірина Фаріон, яка на той час була народною депутаткою.
Ваш Кабмін ініціював скасування обов'язковості дублювання фільмів українською мовою.
Ірина Дмитрівна старається, цілу хвилину ставить запитання,
Скажіть, будь ласка, чи
А він
навіть
комфортно вам
нічого не
виходить за межі
проживати у
розуміє.
регламенту, а він...
світі серед українців, яких ви не сприймаєте і не шануєте? Це перше. Друге. Казав Сократ, що говори, і я тебе побачу.
Азаров такий, хто такий Сократ?
Закінчуйте.
Мову не знають ті, які або політично упереджені, або розумово відсталі.
Закінчуйте, каже.
Отже, в якій системі координат перебуваєте, власне, ви?
Я згоден з вами покращувати українську мову.
Українською мовою.
Україну. Подивись, що нам пропонує далі.
Українською. Будь ласка, Ірина Фаріон, вона поруч.
Нам запропонувало наступне наше відео.
Хто ще не бачив наш випуск про Ірину Фаріон, please, welcome. Ласкаво просимо. Willkommen. Bienvenue. Hasta понесло.
Остановитесь!
Говорячи про Азарова, ми, звісно, не можемо не згадати все те кодло, яке він зібрав довкола себе в уряді. І тут, мабуть, найфеєричніший виступ Наталії Королевської, в якому ні логіки, ні сенсу, але купа помилок.
Якщо вас хвилює питання, коли буде кабріолет Ауді червоного цвета доставлений до ветерана вісімдесятип'ятирічного, то він не буде доставлений.
Кабріолет червоного цвета, ветеран, вісімдесятип'ятирічний, кожне слово помилка.
Це знову ж таки, це набір, це набір, це, да.
Але й це не все.
Якби ви конкретизували би своє питання, може, воно стосується кормов для кішок, для цуценят, кішки та цуценята чиїсь там не можуть покупати собі в кошачьих магазинах.
Чий?
Кищачих! Це там, де кішки продають?
Покупати.
Покупати грузи, просто це...
Це як, як у воду їх занурити якось.
І ось як нагадування в ложі уряду сидить, тоді, здається, він був першим віце-прем'єром, Сергій Арбузов.
Пику його ми всі пам'ятаємо.
І я пам'ятаю цей історичний час, коли вже почався Майдан, і Арбузов прийшов в студію до Алли Мазур, нашої колеги в Т С Н тижня, і намагався якось, якимось чином виправдати дії свого уряду, який на той момент уже відмовився підписувати угоду про асоціацію з Є С.
По, по, по відпрацюванню космічного, космічного ракетного комплексу із, із, тяжкого важкого класу.
Хто це сказав?
У мене запитання до вас, наші глядачі. Якщо раптом ви можете розшифрувати, що ж зрештою хотів сказати Арбузов, пишіть у коментарях, буде цікаво почитати ваші думки.
Про тяжко-важко шашки клас.
Я, я тобі поясню, зайдеш до мене окремо.
Якщо ефір Т С Н – це прямий ефір, ну можна десь пробачити, людина розхвилювалася, не могла прочитати. Але навіть, хоча був папірець, але він з папірця просто не вміє читати, бо, очевидно, не просто не вміє читати.
Хоча був папірець.
І навіть на засіданнях уряду, не в прямому ефірі, от е, згадаємо, як Арбузов намагався українською мовою говорити і читати.
Політична нестабільність тисне на ринок готівкової валюти. Є напруженість, попри відсутність економічних підстав для цього.
Два слова в
Ну, у нього видно, що в нього
Хоча на початку січня
папірець.
напруженість така, що...
Але, видно, казали, дивися в камеру.
планували змінити прогноз рейтинг
Ага, да, інструктаж вже пішов, піарники працювали.
Провели, провели.
Ще один політик став мемом не так за свою мову, до речі, як за стиль життя. Стиль життя Пшонка стайл. Ми всі згадуємо як його розкоші і його несмак, який ми всі побачили в його будинку під Києвом після того, як Янукович втік. Але згадаємо ж все-таки, як він говорив, у нас передача про мову.
Звісно.
Він висловив думку, що необхідно зафіксувати палату, де, де знаходиться Тимошенко, і камеру.
Знак знаходиться.
Зафіксувати.
Так де знайшлася Тимошенко?
Не знаю, в палаті чи в камері.
Знаходиться, знаходиться, ну і так і знайшлася. Знаходиться має значення лише в прямому сенсі щось знайти. Якщо хтось або щось десь перебуває, то перебуває або розташований, або як на той момент Тимошенко сиділа. Ніде правда, діти. Ін, але мені здається, ми забули одного персонажа, який був в епізодах, але все одно запам'ятався. І це теж прізвище на «я» починається, на «ч» закінчується.
Люся Янукович запам'яталася двома виступами.
Люся, Люся.
Спершу на Помаранчевій революції, де були наколоті апельсини.
Наколоті апельсини, так.
Але оскільки ми згадуємо все-таки період президентства, прости господи, Януковича, то згадаємо, як він її вітав із днем народження.
Зателеф- Зателефонував е, мій супруг Віктор Федорович і сказав: "Ну як ти?" Кажу: "Нічого". "Ну давай, — каже, — працюй. А я на Турцію".
Не Турція, а Туреччина з двома літерами Ч.
Туреччина і Словаччина. Так, Туреччина, Словаччина, Німеччина.
Ти, говорить, працюй. Хорошо працюєш? Говорю: "Батя, я стараюсь".
<laughs> Ну, батя стараюсь. Ну, але слухай, і з іншого боку, ну як ми, ми б жили без цих мемів? Ну що, Інно, згадавши цих всіх персонажів, черговий раз переконуєшся, як ми виросли, як нація, як суспільство.
Наскільки сильнішими, освіченішими ми стали.
Вивчили мову ще не до кінця, звичайно, бо немає меж досконалості, але ми стараємося,
Але ми стараємося. Без баті, але стараємося.
на щастя, без баті. Тож не забувайтеся поставити лайк нашому відео, підписатися на наш канал. І пам'ятайте, що українська мова – це мова звитяжних, сильних і успішних.
До нових зустрічей, друзі!
Гарного дня!